двадцять сьомого листопада відзначає свій день народження Еліна Іванівна Заржицька, українська письменниця, журналістка, громадська діячка, членкиня Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, золота письменниця України з дві тисячі двадцять першого року. В нашій бібліотеці її книжки користуються великою популярністю. Китеня Тимко, е, серія книг, е, які вийшли під егідою «Читаю сам», є відеопрезентація на наших сторінках, ви можете ознайомитись. А я вас познайомлю з іншими книжками цієї письменниці. Книжка про маленького метелика вийшла в видавництві «Талант». Це збірка про веселих тваринок, які е, попадають в різні ситуації, повчальні казки з яскравими картинками. Також вийшла в серії «Читаю сам», перший рівень читання з великими літерами, яскравими картинками. Книжка «Пригоди динозавриків», повість казка, також у видавництві «Талант». Книжка про динозаврика Досвіта і його друзів, які мріють створити команду рятувальників до ладу. А от чи вистачить їм відваги та винахідливості допомагати мешканцям лісу? Чи вдасться Досвіту врятуватися від страшних зубів алозавра? Разом з героями цієї книжки ми е, переживемо чудові пригоди і потрапимо у світанок нашої планети Земля. А от книжка «Легенда про козаків» – це також збірка, збірка, яка вийшла е, е, у видавництві «Юнісофт», е, про е, козацькі пригоди, про козачку Ганну, її дітей та Святого Миколая, про жадібного парубка, про те, як з'явилася червона калина, про бідного парубка, також з яскравими малюнками. Істори-, в ній історичне минуло переплітається з чарівним і казковим. Всі ці книжки ви можете взяти у нас в бібліотеці, тому чекаємо вас на гостину.